Добрий день, шановні батьки, любі діти! Від усього серця хочу привітати вас з першим вересня. Це всенародне свято, яке приходить до нас на початку нового навчального року. У цей день хочеться побажати миру, щастя, любити рідну землю і мову. Попереду нехай чекають тільки нові пізнання, успіх і везіння. Нехай день знань надихне на нові досягнення.
Дорогі наші чомучки, ви вже стали на рік доросліші. І це означає, що незабаром ви підете до школи. А отже, треба встигнути охопити великий обсяг знань і вмінь. У цьому навчальному році вас поведуть у світ незвіданого і цікавого Анастасія Васильівна та Олена Миколаївна. Вітаю вас з першим вересня!
Вітаємо вас з першим вересням, святом мудрості і людяності. Зі святом, дорогі діти, любі батьки, щасти вам у новому навчальному році!